Дорогі охтирчани та всі, для кого наше місто стало другою домівкою у цей буремний час. Ми розуміємо, наскільки важко обрати, кому довірити найцінніше, що є у житті – наших дітей. Саме тому пропонуємо вам познайомитися з нашим навчальним закладом, загальноосвітньою школою першого-другого ступенів номер дев'ять. Просторі, світлі приміщення та спеціально облаштовані території дозволяють нашій дружній шкільній родині навчатись та розвиватись. Педагогічний колектив докладає максимум зусиль для повноцінного, гармонійного і всебічного розвитку кожної особистості, у тому числі і для дітей з особливими освітніми потребами. Усім школярам надається психологічна підтримка та медична допомога. Кожна дитина неповторна, наділена від природи унікальними здібностями і талантами. Місія нової української школи – допомогти розкрити та розвинути їх на основі партнерства між учителем, учнем і батьками. Педагоги нашого навчального закладу формують у дітей ключові компетентності, спираючись на сучасні тенденції, досвід та традиції в освіті. У їдальні діти зможуть поновити свої сили стравами з меню здорового харчування, які будуть приготовлені на новому кухонному обладнанні. Спортивна зала дозволяє займатися фізкультурою під час уроків та після занять спортом. Кожна класна кімната оформлена з любов'ю і прагненням наших учителів заохотити здобувачів освіти до пізнання нового. Для учнів нашого закладу обладнаний кабінет інформатики. Сучасне обладнання та різноманітні дидактичні матеріали, наочність – все це дозволяє формувати повноцінне середовище для навчання, виховання і соціалізації. Також у школі діє група продовженого дня, де діти мають змогу активно та весело відпочивати.
Затишне та закрите внутрішнє подвір'я дозволяє дітям безпечно відпочити на свіжому повітрі під час перерв та після уроків. Тож двері першого класу Охтирської загальноосвітньої школи першого-другого ступенів номер дев'ять широко відчинені для майбутніх першокласників.